Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
31 липня західні ЗМІ облетіла гучна звістка. Винищувачі F-16, яких очікували понад 2 роки, нарешті в Україні. Медійники посилалися на високопоставлених чиновників, однак підтвердження не було ані від українського президента, ані від головнокомандувача ЗСУ. Тепер же Зеленський представив літаки та показав, який вигляд вони мають. Крім цього, стало відомо, чим нафаршировані американські літаки. Тож усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ще 31 липня західні ЗМІ повідомили, що американські винищувачі F-16 вже в Україні. Втім, з українського боку була повна тиша. Офіційно отримання літаків Зеленський підтвердив у символічну дату 4 серпня у День повітряних сил ЗСУ і розповів, що наші воїни вже почали використовувати F-16 для нашої держави. Втім, деталі зі зрозумілих причин називати не став.
F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F-16, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери. Ми цінуємо вашу підтримку.
Президент зауважив, що від початку вторгнення українська сторона постійно чула від союзників, що отримання західних літаків є неможливим. Але неможливе таки стало можливим.
Від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі.
До слова, передачу літаків Україні 1 серпня прокоментував у соцмережі X міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс.
F-16 в Україні. Ще одна неможлива річ виявилася цілком можливою.
Сам Зеленський певен, що зараз настав новий етап у розвитку повітряних сил Збройних сил України. Проте, скільки саме західних літаків отримала Україна, він не уточнив.
А от за інформацією західних ЗМІ, 31 липня Україна отримала перші 10 винищувачів від Нідерландів. За даними співрозмовника видання, незабаром Україна отримає ще F-16 від Данії, а загалом до кінця цього року має доставити ще 20. Прокоментував появу винищувачів і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.
F-16 в Україні – це означає, що знищення окупантів буде більше. Буде більше збитих ракет і літаків, якими російські злочинці атакують українські міста. Дякую нашим союзникам за це рішення. Адже в першу чергу ефективне застосування сучасних літаків – це збереження життя українських військовослужбовців.
А тим часом у мережі помітили, що на українських F-16 встановлена система інфрачервоного попередження про ракетну небезпеку від ізраїльської компанії Elbit. Крім цього, аналітики порталів «Мілітарний» і «Дефенс Експрес» з відео, оприлюдненого прес-службою глави держави, також підтвердили, що літаки споряджені системами раннього попередження про ракетний напад, а також двома типами ракет повітря-повітря. Зазначається, що системою датської розробки та виробництва компанії «Терма» оснащувалися винищувачі усіх країн-учасників європейських повітряних сил. У 2018 році Данія, Норвегія, Нідерланди та Бельгія замовили пілони «Терма Піц Плюс» з системою попередження про ракетний напад для своїх F-16, що забезпечує життєво важливе вдосконалення комплексу самозахисту F-16, оскільки дає змогу літаку завчасно виявляти атакуючі ракети та протидіяти ним. За інформацією Defense Express, контейнер від данської «Терма» та італійського «Леонардо» об'єднує у собі потужну цифрову станцію РЕБ, яка дозволяє ставити завади на РЛС літаків та зенітних ракетних комплексів, а також станцію фіксації загрози про ракетну атаку за рахунок, в тому числі, виявлення самих ракет, які наближаються. Також аналітики зауважили, що на відео винищувачі озброєні двома типами ракет повітря-повітря АІМ-9 для знищення цілей у ближній зоні та АІМ-120, яка відповідає за середню та більшу дальність. Крім того, у мережі звернули увагу на золотистий колір ліхтаря кабіни.
У покритті дійсно використовується золото, і це дозволяє зменшити радіолокаційну помітність F-16.
Втім, варто нагадати і заяву президента Зеленського, коли 15 липня він заявив, що Україна отримає серйозне підсилення ППО, а також F-16, але зазначив, що ця кількість все ще не стратегічна і їх все ще буде недостатньо, аби переламати фронт.
Рішення про F-16 стратегічне. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Після моїх домовленостей є деякі процеси з обох боків. У нас пілоти, ви знаєте, що не можна вилучити бойових пілотів або всіх, або більшість, бо вони виконують свої завдання сьогодні. Найголовніше – захищають небо наше. І тому є частина пілотів, які навчаються, проходять важливе Довготривале, на жаль, але такий запит. Тренування проходять, це відповідно тренування в різних країнах Європи та Сполучених Штатів Америки. Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо. Чи розраховуємо ми на більшу кількість? Так, ми проговорювали і з президентом, і з Конгресом. І ви знаєте, що чому я почав роботу з місцевою владою Сполучених Штатів Америки. Тому що вони мають великий вплив і на Конгрес, і на центральну владу. Тому що в деяких штатах є ключові виробництва і літаків, і патріотів, і тощо. І коли ми знизу також домовляємось, вони мають потім відповідні сигнали і вплив на інших людей у владі Сполучених Штатів. Нам треба скорочення навчання на F-16, нам треба розширення бази навчання на F-16, нам треба збільшення кількості літаків найближчим часом, а не за 3, 4, 5 років. Ось такі завдання. Всі ці питання підіймаємо, на всі ці питання отримуємо відповіді, напевно, не завжди ті, які ми хочемо почути сьогодні. Завтра можуть бути інші відповіді. Над цим треба щоденно працювати. Я можу вам сказати, скільки нам їх потрібно, саме патріотів. Хоча це система не єдина, яка нам потрібна, і працює комплекс в захисті. Тому що не тільки Петріот. Петріот один не зможе працювати. Та Петріот найголовніший в цій узагальненій системі. Найпотужніший, тому що балістика, ніщо не працює з балістикою. І якщо я вам скажу, скільки нам ще потрібно, буде зрозуміло, скільки у нас є вже. Я можу вам сказати, скільки взагалі нам потрібно патріотів. З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, На думку наших військових, нам потрібно 25 систем.
А ще до офіційного підтвердження від Зеленського, що літаки вже в Україні, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко також зауважив, що для здійснення прориву на фронті потрібна відповідна кількість літаків. Втім, зазначив, що навіть кілька винищувачів можуть виконувати ефективні точкові операції. Крім цього, Коваленко зауважив, що Кримський півострів втратив захист від українських атак з моря після того, як значна кількість кораблів Чорноморського флоту РФ була потоплена або суттєво пошкоджена. Великих витрат зазнала й система ППО.
Всі зенітно-ракетні радіотехнічні полки не функціонують повноцінно через великі втрати. Поступово з окупованого півострова відбувається витіснення російської тактичної авіації. Цілком можливо, що найближчим часом російське командування ухвалить рішення і забере звідти авіацію, так само як раніше Чорноморський флот.
На думку експерта, у такій ситуації роль F-16 у звільненні Криму залишається риторичним питанням, особливо з урахуванням перспективи виведення російської авіації з півострова. Пізніше Коваленко взявся і розвіяти міфи щодо бойових вильотів F-16.
Відразу хочу відзначити, що класичних повітряних боїв, як більшість уявляють, проводитися між F-16 і його російськими антагоністами не буде. Використання винищувача носитиме дещо інший функціонал, тому жодного топгану у небі над Україною ніхто не побачить. Якщо вже здебільшого все порівняння зводиться саме до TTX і до того, у кого більше, почнемо саме з такого підходу.
Крім цього, Коваленко пояснив, які російські літаки можуть потягатися з F-16 і роз'яснив особливості винищувачів.
Суперниками F-16 з боку ПКС РФ можуть стати літаки найрізноманітнішого типу та призначення. Це Су-27, 30, 35, Су-34, Су-57, Міг-29, 31, 35. В цілому порівнювати F-16 і Су-35 або Су-57 докорінно некоректно, оскільки за своїм класом він є легким винищувачем, що відповідає Міг-29, 35. Але все ж таки багато хто забуває про те, що бойові літаки поділяються на винищувачі легкі і важкі, фронтові бомбардувальники, перехоплювачі тощо. Як би дивно не виглядало, але в низці найважливіших бойових показників, зокрема у дальності фіксації та супроводі цілі РЛС, у всіх російських літаків практично однакові можливості. Впевнений, експерти зараз схопляться з диванів і вигукнуть, що за нісенітницю ти несеш? І будуть по-своєму праві, адже, як відомо, у радіолокаційної станції «Барс», що стоїть на Су-30, максимальна дальність виявлення цілі 150 км. У РЛС «Заслон-М» на Міг-31БМ 320 км, а у РЛС «Ірбіс» на Су-35 400 км. Різні літаки, різні РЛС, різні тактично-технічні характеристики. Насправді ні, справа в тому, що коли ви читаєте ТТХ тієї чи іншої РЛС, ви звертаєте увагу на сухий показник цифр. Наприклад, РЛС «Заслон-М» на Міг-31БМ 320 км.
Але мало хто знає, що ці значення можна просто зім'яти і викинути у смітник, оскільки на них також впливає ціла низка факторів, що належать до ТТХ літака противника. Зокрема, показник його ефективної поверхні розсіювання ЕПР.
Відмітив Коваленко і те, що Україна від партнерів отримує дещо застарілу версію F-16, але покращену до модифікації F-16AM. Вони, може, й не новітні, але перевірені, які вже використовуються у світі понад 50 років.
Варто відразу відзначити, що максимальна дальність виявлення цілі РЛС APG-66V2A хоч і становить до 130 км, що робить її нижчою за можливості більшості російських РЛС у чистому вигляді їх ТТХ, але вони з урахуванням ЕПР цілі, увага, 3 метри квадратних. Тобто російські літаки РЛС F-16 будуть гарантовано світитися як новорічна ялинка на відстані до 130 км. Тоді як F-16 незаявлених 150, 320, 400 км ні. Також слід згадати і той факт, що F-16AM, незважаючи на свою застарілість у порівнянні з F-16 CD, все ж таки володіє куди більш потужними електронно-обчислювальними характеристиками у порівнянні з російською авіацією. Тобто американець набагато швидше обробляє отримувану радіолокаційну інформацію і має набагато вищий коефіцієнт виявлення цілі, на відміну від російських літаків. У результаті можна сказати, що у протистоянні з російськими бойовими літаками F-16 має практично рівні шанси у питаннях виявлення цілі. Якоїсь тотальної та невідворотної переваги у російських літаків у цій категорії над американцем немає. Але що ж тоді щодо засобів ураження цілі? Власне, старенький F-16AM не такий поганий, як повідомляють експерти, що оперують виключно сухими цифрами ТТХ в Вікіпедія, залишаючи без уваги специфіку та особливості роботи цих характеристик. У Росії станом на сьогодні немає бойових літаків, з якими F-16AM не відчував би себе на рівних. А проти деяких і взагалі варто відзначити його перевагу. Але при дотриманні тандему в Saab 340 AEW-NC винищувач F-16AM в рази розкриває свої можливості, стаючи серйозною загрозою навіть для найнебезпечніших російських перехоплювачів. Звісно, російські окупаційні війська можуть ризикнути та повернути практику присутності в повітряному просторі А-50, але чи наважаться з урахуванням мінімальних ризиків для українських Saab 340 та дуже високих для російських літаків ДРЛВ, питання, як на мене, риторичне.
Але й російська пропаганда не спить. На РФ кажуть, що будуть збивати винищувачі і навіть раніше запропонували винагороду своїм військовим за перший збитий F-16 15 мільйонів рублів, а це приблизно 170 тисяч доларів. В Росії неодноразово ж заявляли, що вторая армія міра нібито готова протистояти американським винищувачам. Зокрема, росіяни хвалилися своїми далекобійними ракетами Р-37М, які призначені для знищення повітряних цілей. Але є але.
Але є маленький нюанс, який полягає в тому, що ця ракета може повністю виконувати свій функціонал, якщо має підтримку авіації, дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. У нашому випадку мовиться про літаки А-50, Які росіяни досить давно не піднімають у повітря.
Росіяни можуть пихати свої лякалки скільки завгодно, тим паче, що вони вже вдалися до провокації та почали шерити фото нібито збитого літака. Водночас варто розуміти, що F-16 – багатоцільовий літак, здатний працювати не лише по повітряних та наземних, але й навіть морських цілях, про що раніше наголошував екс-речник повітряних сил Юрій Ігнат. Питання в тому, який тип озброєння підвісити під крила, а варіантів є дуже багато, пояснював експерт Ігаль Левін. Адже F-16 фактично може нести на собі 95% всіх наявних західних номенклатур і будь-які бомби з лазерним чи GPS-наведенням і ракетами повітря-повітря ближнього і дальнього радіуса.
Це як конструктор. На будь-яку місію на нього можна підібрати підвіси та різноманітні інші види озброєнь.
А як думаєте ви, що зміниться на фронті із появою F-16 та чи стане РФ менше атакувати Україну, аби не втратити свою авіацію? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.